Нехай благословене буде Господнє ім'я, слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорога церква, любов'ю Господа Ісуса Христа. І традиційно вже для вас вітання із церкви Слово істини на Острожчині, на Рівненщині. Нехай Господь поблагословить усіх вас, ваше життя в цих непростих обставинах, в яких ми зараз живемо. Нехай відновиться радість, клімат Царства Божого ви знаєте, праведність, мир і радість у Святому Дусі. Пам'ятаємо, що Ісус Христос став для нас джерелом життя, отож від цього джерела нікуди далеко не відходьмо. Скажемо амінь? Амінь. Хто з вас любить подорожувати по кладовищу? Угу. Небагато, але є такі. Дуже кладовище дуже таке цікаве місце. Там багато цікавого можна побачити. Ну, звичайно, що в переважній більшості ми туди потрапляємо з неприємної причини. Але інколи буває, що ну, немає якоїсь неприємності, але ти потрапив, десь там прибрати прийшов. Там. Я люблю походити, подивитись, позаглядати на пам'ятник і на те, що там написано. Там можна побачити дуже цікаві речі. Наприклад, Василь Безсмертний, але помер. Або на одному із стародавніх кладовищ я взагалі побачив дуже цікаво Іван Смерть, і теж там. В історії України були видатні особистості. Вчора був день смерті Григорія Савовича Сковороди. Він сьомого листопада помер, здається, тисяча сімсот дев'яносто третього року. Дуже цікавий чоловік був. І коли він мав померти, а мав особливе відкриття, бо був християнином глибоким. Мало про нього інформації було в радянські часи, але сьогодні, ну, з'являється дуже багато того, що цензура не змогла знищити. Він насправді був глибоким християнином і не православного покрою, але такого євангельського, як проповідник, багато часу свого життя, маючи одну із кращих освіт. Він був людиною із, із кращих освічених людей е, в, в, нашій, в нашій місцевості. І е, він, як йому казали, з його освітою, здібностями міг дорости до патріарха в релігійному середовищі, але він все це відкинув ради проповіді Євангелії, з великою грубою Біблією ходив і проповідував, говорив людям про Бога, про Царство Боже, про духовність. Радянщина його містиком назвала, просто філософом. Але насправді це був проповідник Євангелія. Знаєте, що в нього на могилі написано? Він, маючи передбачення, що він помре, він записав записку. Напишіть в мене на могилі: світ мене ловив та не впіймав. Гарно, правда? Якось декілька років тому мені доводилось бути в Сполучених Штатах в місті Шарлотт, Південна, Північна Кароліна. Там центр Біллі Грема. Ви знаєте, хто такий Біллі Грем? Один із надзвичайно потужних проповідників двадцятого століття, євангелист, помер вже в двадцять першому нещодавно, відійшов в вічність. Бо він казав, коли почуєте, що Біллі Грем помер, то не вірте, я просто змінив свою адресу. Він проповідував мільйонам людей Євангелія, і він дуже знаменитий. Але не менш знаменита і впливова була його жінка, Рут Грем. І от, коли я там був в Шарлотт, мені довелося побувати на могилі, бо вона померла раніше. Рут Грем померла раніше за свого чоловіка Біллі Грема. І дуже цікавий текст написаний в неї на могилі. Там написано: «Кінець ремонту. Дякую за ваше терпіння». Цікавий текст. Я запитав, а чому вона так, де вона взяла такий текст, щоби написати. Вона колись їхала по дорозі, і була дуже погана дорога, і перед цією поганою дорогою було вибачення від влади, там, від гаверменту, вибачення, е, вибачте за незручності, бо йде ремонт дороги. А в кінці цього ремонту, коли вже дорога добра ставала, там було написано: кінець ремонту, дякую за ваше терпіння. І ця мудра духовна жінка, яка знала Господа, вона заповідувала написати цей текст в себе на могилі, також знаючи, що вже скоро відійде, бо була хвора. Тим самим ми можемо побачити, що люди, які Бога знали, мали особливий погляд на життя, дуже цінили життя, але цінили життя не просто як найвища цінність, знаєте, щоб воно чим подовше не закінчувалось, щоб від нього взяти все, що можна. Бо в Біблії є текст «Їж, пий, веселись, бо скоро помреш». Ну так безбожники кажуть, да? Це, це словами безбожних людей, які не знають про вічність. Так от, Божі люди, вони сприймають життя специфічно. Вони його цінять як дистанцію, як процес, під час якого можна змінитися.
І є люди, які гордо намагаються змінити самих себе, роблять надзусилля над волею, над організмом. Ці зусилля різноманітні, релігійні, філософські, культурні. Але хто чесний сам з собою, той, трішки поборсавшись, зрозуміє, що всі зусилля людини змінити самого себе чи саму себе дуже мізерні або дуже короткочасні. А кожна розумна людина, яка зважає на наявність моралі і етики, вона відкине атеїстичний світогляд і не буде казати, що людина – це високорозвинена тварина. Іначе, якщо теорія еволюції то є правда, то тоді треба мораль і етику відкинути і казати своїм дітям не будь чемним, а навпаки казати души того, хто слабший. Так чи ні? Ну, якщо теорія еволюції, де виживає сильніший. Відкинь мораль і етику і будь жуліком. Ну, там, колодязь нагинай, там, ну, як, як сьогодні брат нагадував. От. Або як ті п'ятнадцятилітні мудреці. Там. От. Друзі, Божа людина має специфічний погляд на життя. І Бог дав для нас привілегію, шанс сьогодні бути не десь, а тут, в домі молитви, де ми говоримо про Бога, слухаємо про Бога, молимось до Бога, освячуємося Богом. Слава Ісусу Христу! Прочитаю текст Слова Божого, ви його знаєте, <clears throat> із другого післання апостола Павла до Коринтян, шостий розділ, чотирнадцятий вірш. До чужого ярма не впрягайтесь з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням? Або яка спільність у світла з темрявою? Яка згода в Христа з Беліаром? Або яка частка вірного з невірним? Це все знак запитання. Або яка згода між Божим храмом та ідолами? Бо ви храм Бога живого. Як Бог прорік, поселюсь серед них, і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Вийдіть тому з-поміж них, та й відлучіться, каже Господь, і не торкайтесь нечистого, і я вас прийму. І буду я вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь Вседержитель. Почну ззаду наперед. Ви чули вираз «Усі люди діти Божі»?
Це сама велика неправда, яка буває на землі, тому що всі люди – діти Адама. А Адам не син Божий, а творіння Боже, створений руками Божими. І через те кожен, хто народився від Адама, а тим більше, що рід людський продовжувався вже тоді, коли Адам з Євою згрішили і отримали гріховне єство, гріховну природу, то, то всі народжуються Адамовичі, всі діти Адама від одної крові, всі народжуються вже грішними. І це означає, що відділеними від Бога, егоїстичними, самодостатніми, бо проголошують постійно, що я без Бога розберусь, не вчіть мене жити там, і так далі, і так далі. А тут цей текст говорить, що саме цінне, що може людина здобути у своєму житті, це глибокі стосунки з Богом через народження від Бога, ставши дитиною Божою. Буквально Бог не хоче бути зовнішнім диктатором чи Господом-командувачем. Бог хоче вселитися в нас і ходити в нас. Настільки близька, настільки близькі стосунки, настільки глибоке може бути богопізнання. Зі сторони Бога повне відкриття, зі сторони людини обмежене сприйняття. От скільки ти відкриєш своє серце, стільки пізнаєш, скільки ти розшириш своє серце до богопізнання, стільки він тобі дасть. А він щедрий, його потоки на нас направлені. Слава Богу! І от для тих, хто пізнали Бога, говориться, пильнуйте своє життя. Я перефразовую, пильнуймо своє життя, щоби, бува, в нашому житті не відбулося те, що в історії біблійній ми не раз спостерігаємо, приклади, які для нас показані. Бо, здавалося би, в чому небезпека в житті віруючих людей може бути, аби ми ж не любимо гріха. Чи хтось тут любить гріх? Ні, не любимо гріха. Мало того, ми уникаємо гріха, стараємось поклонниками бути, стараємось прославляти Бога, чинити діла милосердя, помічати вдову, сироту, добро творити. Ми всі хочемо. Ну, правда ж хочемо? Хочемо, це наше бажання. Але де ж може бути небезпека? І чому такі радикальні речі заявляє апостол Павло, пишучи до церкви? Виявляється, що в релігійному середовищі існує дуже багато небезпек.
І ці небезпеки, вони являються підмінниками того, що ми отримуємо від Господа. І людина може не відрізнити підмінник і щось справжнє. Або навпаки, навіть те, що від Бога отримує, потім повернути для себе на зло. І такі процеси бувають. Наприклад, Павло каже, що гріх – це страшна річ, тому що навіть добрий закон, який даний на добро для людини, може повертати на зло і спричиняти смерть. І він каже, так, така гра слів, гріх стає непомірно грішний, або ще більш грішний, бо добре повертає нам на зло. І буває, що гріх, а буває, що ми самі, не попильнувавши, можемо щось таке зробити. І я, власне, довго не думаю проповідувати, але просто скажу декілька думок. Ви пам'ятаєте, що коли Ізмаїл, син Агарі, перший син Авраама, але не з Сарою, але за домовленістю з Сарою, він як первенець, він старший, і коли ріс вже Ісаак, то Ізмаїл почав е, принижувати Ісаака, принижувати, десь там насміхатися. І це не сподобалось для Сари. Вона сказала для Авраама. Авраам до Бога, як Божа людина. Бог каже, послухай жінку свою, вижени рабу і сина її геть. Бо син обітниці і прообраз народження від духа – це Ісаак. А Ізмаїл хоч первенець, але це син рабині, вижени її геть. Авраам, я не знаю серця Авраама, я не думаю, що то було таке, знаєте, легке рішення для нього, але він послухав і жінку, і Бога перше послухав. Він вигнав, і в нас описана історія милості Божої, проявленої до Агарі і його сина. Вони потрапили в пустельну місцевість, і в них закінчилась вода. Нам важко це зрозуміти, ми живемо, у нас от дощ пішов, скрізь потоки завжди, ну, кран відкрив, тече, ногою гупнув і вже там, вже там вода є. Слава Богу, це великий дар Божий. Так от, а там води немає, пустеля, і побули день, два, три, спрага, довго не витримаєш спраги. Голодний можеш бути довго, спраги довго не витримаєш. І Агарь побачила, що дитя янчить, плаче, страждає при смерті, по якихось ознаках, і вона не захотіла дивитися на страждання свого сина. Мами, уявіть собі цю ситуацію. Бачиш, що на тебе на очах помирає дитина, і вона просто лишає його під кущем і йде, щоби не чуть і не бачити, просто вже, ну, відчай.
Але Господь почув плач дитини, і Господь почув благання матері. І Він відкриває джерело в пустелі. Уявіть собі, пустеля, ніде немає оазиса, і тут джерело надприродньо, джерело, жива вода, солодка вода тече. Давайте скажемо слава Богу. Бог милостивий до всіх, добрий, і всяке давання добре, і дар досконалий від Нього. Тече вода, джерело відкрилося. Далі не описано, напились, вижили, ну, слава Богу, що вижили. Але цікава історія далі цього джерела. Я так продосліджував, знаєте, з яких джерел? З мусульманських, з джерел ісламу. Бо вони дуже пам'ятають, що їхній родоначальник Ізмаїл, первенець Авраама, ви знаєте, що араби із євреями борються за первенство і кажуть, що ми правомірно претендуємо на спільність із Богом, на Божі обітниці, бо Ізмаїл первенець Авраама. Ось чому народжений по плоті завжди переслідує народженого по духу. В них релігійне мислення, вони всі фанатики. Вони заради свого первородства готові землю спалити. Це типічний, це типічний приклад е, релігійного фанатизму, мислення релігійного. Воно апокаліптичне. Якщо не ми, то нехай весь світ горить. Ну, приблизно отак мислять люди з апокаліптичним релігійним мисленням. І от я почав шукати, там досліджував життєдіяльність пророка Мухаммеда, для християн, які проповідують, навчають, то треба знати. І от цікава річ, що мусульмани знали, де текло джерело, джерело, яке відкрив Бог. І вони поступово-поступово ходили туди поклонятися, зробили це джерело святим. Але поклоняючись Богові за таку велику милість, що їхній праотець не загинув, вони, поклоняючись поступово з того джерела, почали тягати каміння. Історія каже, що деякі з тих каменів сьогодні лежать встроєні в Кабі, де, де поклоняються, знаєте, де хадж звершають мусульмани, навколо того, того куба. Ну, так? І поклали. І вони поступово-поступово ті камені тягали, тягали. Хтось взяв ті камені і поклонявся їм як ідолам, родинні ідоли поробили з них. Знаєте, чим це закінчилось? Це джерело било, било, а потім перестало бити.
Закрилося. І тепер вони там не можуть напитися. Раніше могли, тепер не можуть напитися. І вони це визнають, вони кажуть, бо те, що Бог дав як життя, ми перетворили, дехто з них каже, ми перетворили на ідолопоклонство. А хіба не було так само з Ніхуштаном? Знаєте, що таке Ніхуштан? Мідний змій. Змій, який був даний як проект Божий, як майбутнє, майбутнє проекція жертви Ісуса Христа. Ситуація така була. Юдеї йдуть по пустелі і раптом потрапляють в місцевість, де маса е, змій, отруйних змій. І змії почали кусати людей, і люди почали помирати. Тоді сиворотки ще не було. І юдеї почали нарікати на Мойсея і казати: роби щось, що нам робити, ми всі тут загинемо. Мойсей, як Божа людина, до Бога. А Бог каже: візьми, зроби мідного змія, на шест його піднеси високо, так, щоб здалека видно було. І кожен, кого вжалить змій, подивиться на цього мідного змія і житиме. Потім буде написано, що так, як Мойсей підніс змія в пустелі, так належить бути піднесеному Сину Людському, щоби кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Слава Ісусу Христу! Прекрасно, проблема вирішена. Бог дав відповідь на молитву, на страждання, на проблему. Хто пам'ятає, що сталося далі з Ніхуштаном, з цим змієм мідним? А, виявляється, що спочатку показували, от бачите, то велике чудо Боже, а потім Ніхуштанові, не Богові, а Ніхуштанові, мідному змієві почали поклонятися як ідолом. Виникло ідолопоклонство. Ви бачите, які небезпеки. Ось чому Павло каже, що навіть добре Боже люди здатні повернути на зло. Чому? Нагадую собі і вам, друзі, що християнство – це не просто ходження в зібрання, туди-сюди, додому в зібрання, додому в зібрання. Християнство – це не просто якийсь хід служіння, зібрання, хід служіння, різноманітність служінь, різноманітність дарів – це все потоки благодаті, милості Божої, направлені на нас, щоб збудовувати церкву, вирощувати невісту Христову, а потім, щоб ми торжествували в небі. Але ми це все можемо сприймати правильно тільки коли ми дивимося на Ісуса Христа. Його любимо, з Ним спілкуємось, глибоко бережемо віру в серці своєму і практикуємо її. Бо без цього можна все втратити і перевести в мертву релігію.
Пам'ятаєте вираз «належить тобі народитися згори». Бо якщо не народився згори, подібно до Ізмаїлу, бо він не був син обітниці, це був, це був е, результат, син рішення плотського, тілесного, просто не так, як Бог сказав, а по-своєму, аби вирішити проблему. І це також пастка велика. Сьогодні існує такий вираз «родити Ізмаїла». Цей вираз означає зробити по-своєму, а потім мати проблему. Так, так. Так от, друзі, Бог сьогодні запропонував самого себе у Христі Ісусі, бо Він, Бог істинний, прийшов на землю і став досяжний для нас. І оскільки Він прийшов і стався людиною, то тепер кожен із нас в особі Ісуса Христа може близько наблизитись до Бога, може особисто пізнати Бога. А від нашого богопізнання дуже багато що залежить. Я вже якось говорив, що в історії Ізраїля також були декілька моментів таких. Про один із них пророк каже, розжирів Ізраїль і став поклонятися і служити бісам, а не Богові. Але якщо ви дослідите цей період історії, то ви побачите обов'язково, що продовжується поклоніння Богові, жертвоприношення Богові, священство, череда іде, ніби нічого не змінилося, але Бог каже, що відвернулися. А що це таке відбулося? Євреї поступово почали асимілюватися з, з представниками інших народів. І знаєте, чим це обернулося? Тож не, не почали відразу гріх робити, не почали зразу беззаконням займатися, але образ Бога, богопізнання в них змінилося. В них уява про Бога стала не така, як була, яку передав Мойсей, яку вони набули через досвід ходіння за Богом. Вони до того образу додались образи поганських богів з їхніми різними пожадливостями. І як тільки змінився образ Бога, якому поклоняються юдеї, релігійні всі функції продовжуються, а поклоніння вже не в дусі і не в правді. Вже поклоніння бісам, демонам. Небезпека чи ні? Друзі, щоби ми не сумнівалися, кому і як кланятись, ми маємо сьогодні вимагати від себе, від свого власного серця.
Пізнавати Ісуса Христа і поклонятися Отцю в ім'я Господа Ісуса Христа. І це поклоніння буде правдивим. Якщо таке поклоніння, ти не збочиш. А поклоніння – це ж не просто поклони бити, правда? А повністю все життя підпорядкувати для Нього. Нехай Господь нам допоможе, щоб ми були вірні для Господа і любили життя. Життя не просто, щоб його пропалити, да, спалити, як час такий благоприємний, а щоб пройти той ремонт. І щоб в кожного із нас один до одного вистачило терпіння, і щоб ми один одного на цій дорозі підтримували. Любиш Господа, люби і я люблю, любімо Його разом. Встанемо, помолимося, подякуємо. <clears throat> Наш Небесний Отець, в ім'я Ісуса Христа, ми дякуємо за те, що Ти не полишив нас, і Твої обітниці продовжують працювати в нашому житті. Ми щиро Тобі дякуємо за те, що Ти і Твої